Вітаю на каналі in KYIV. Я Катерина Павлова, і сьогодні я знайомлю вас із фахівцем, який точно знає, як має виглядати комфортне місто. Дмитро Макагон, інженер і урбаніст. Він не лише працює із реальними проєктами, але й веде просвітницьку роботу. А ще у Дмитра є власний ютуб-канал, де він зрозуміло пояснює, як позбутись заторів в Києві, як мають виглядати столичні площі, сквери і парки, чому обвалюються набережні і мости і ще багато цікавого. А ми сьогодні поговоримо про те, що дратує інженера в Києві найбільше, які будівлі є найбільш безглуздими в столиці і чого не вистачає Києву, аби бути комфортним для киян. Дмитро, ви інженер, людина, яка точно знає, як має виглядати місто, як має бути. Що вас найбільше бісить в Києві як інженера, власне?
Ну, мабуть, це так е, гучно сказано, що м, точно знаю, як має бути. Звичайно, є припущення, і, в принципі, мабуть, там мені як інженеру зараз не потрібно вигадувати щось там нове, як має бути. Є в світі чудові приклади, і нам би хоча б а, не потрібно там приганяти Відень, так, найкраще місто за комфортом в світі, нам би кудись поближче до нього дістатись, я думаю, це вже буде добре. А щодо того, що там найбільше бісить як інженера, я б теж, мабуть, не казав, що саме як інженера мене там якісь речі дуже...
Так.
Мене як, як мешканця так, цього міста, мабуть, це...
Як киянина.
Звичайно, там є якісь інженерні рішення, які мені здається, ну, там марнотратство якесь, наприклад, там остання а, реконструкція на Трухановому острові, де збудували цю вхідну групу з перголами з металу. Ну, там, очевидно, навіть не спеціалісту, що там дуже величезні витрати коштів, якраз там зробили ці перголи дуже нефункціональні, там з великим, ну, яка функція пергол, вони захищають від сонця, але вони мають бути доволі частенько стояти, щоб це сонце дійсно розсіювалось. А там крок між перголами десь пів метра точно, вони з металу чорного, тобто вони нагріваються, знову ж таки функція, так, захист від сонця, вона теплиться, і ще й пропускається сонце, і ще й вони мають е, такий профіль, е, такі розміри цього конструкції, що могли б бути дерев'яні, і зазвичай їх дерев'яні роблять, якщо подивитись на аналоги, а, а і з тими прольотами, там би дерево пройшло, а їх зробили з металу.
Не будуть захищати
Метал там десять разів міцніше за дерево, і ну, дуже абсурдно, і там витратили сто тридцять мільйонів на цю вхідну групу, і коли ти знаєш, що там за сто п'ятдесят, здається, мільйонів зробили у Львові площу Двірцеву, так, це транспортний хаб, де там вокзал, зупинки, там парковки, там трамвайні зупинки, ну, тобто якийсь інфраструктурний величезний об'єкт зробили майже за ті самі кошти, що і там вхідну групу на цей Труханів острів.
цілу площу.
От, звичайно, такі речі бісять.
Зате звучить красиво. Як ви думаєте, чому так виходить, наприклад, як з цією вхідною групою, коли можна було зробити розумніше, більш практично, більш дешево хоча б, але роблять так, як роблять?
А, ну, це комплекс проблем, мабуть, щодо там вхідної групи, чи там те, що реконструкція у нас вулиці Пушкінської, так, а, дуже дорого, небагато і нефункціонально. Тобто там використовували якісь дорогі матеріали, дуже полюбляють у нас всякі підсвіточки робити. Тобто там вулиця ця маленька в центрі, а на неї теж там витратили сто сорок мільйонів гривень, там все з граніту, це дорогий камінь, так, там з теж підсвітки, там ці стовпчики з нержавійки, що теж там нержавійка втричі дорожча, ніж оцинковка, наприклад. А, тобто, і, і так у нас є якісь такі клаптики, де все дорого багато, але потім ти там десять метрів від центру відходиш, і там просто якась розруха. А чому це виходить? Ну, я думаю, що а, немає якогось комплексного підходу з розвитком міста, немає розуміння взагалі, як має бути. Тобто, і є така жага до піару, тому що, ну, та сама вхідна група Труханів острів, там була мета не зробити гарно, функційно, а була зробити там, здати до там такої-то дати, бо після цієї дати вже будуть вибори мера, чи там...
Певний рекламний хід.
Да, я думаю, що треба вау-ефект. Це так само, як у нас там підсвітили міст Подільсько-Воскресенський, так, який, в принципі, зараз це просто гірлянда. Це не міст, тому що він не виконує функцію мосту.
Він не працює.
Тобто на, нащо витрачати, здається, п'ятнадцять мільйонів на підсвітку непрацюючого об'єкту, і вона там згоріла, потім, ну, якийсь час там не світила е, половина того мосту, потім виключили. До того ж, ну, ще й витрачаються кошти на обслуговування цієї підсвітки, і, ну, і витрачається саме підсвітка, це ж енергія.
Тобто Київ є трохи показушним, якщо так можна сказати.
Ну да, абсурдно показушним, я б сказав.
Мене дуже тішать часто ваші дописи у Фейсбуці, такі досить саркастичні. Наприклад, коли ви ем, постите якусь фотографію красивого історичного фасаду і пишете, от не вистачає тут наших кондиціонерчиків або нашої бетонної парковочки. Мені здається, в цих постах багато болю за те, що в нашому місті це не так. За що насправді найбільше болить?
Ну, звичайно, мені не подобається те, що відбувається там з історичними будівлями в місті Києві, так, взагалі, як виглядають наші вулиці. А це все захаращення і дійсно болить, але, мабуть, цей сарказм, це все ж таки, щоб не так негативно сприймати все, що відбувається, все ж таки хочеться бути більш позитивним.
Через гумор.
Да. Так, люди, там, всі, хто читають, розуміють, що це погано, тобто вони розуміють, що це сарказм, але а, вони, тобто вони саму суть посту розуміють, але в тому ж В той же час це не так негативно сприймається, і мені здається, що це краще, ніж просто постійно жалітися. Тобто через гумор буде краще. І я...
Власне, згодна. І, і можливо, скоріше, можливо, таким чином достучатися до тих, хто ще не задумався про те, що і як у нас не гарно.
Так, так, я думаю, що це навіть, бо коли щось прям погано і воно дуже депресивно, людина не буде там це поширювати, наприклад. А коли це щось ще й смішні, смішненьке, так, то чому б і ні, і більше людей, мені здається, дійсно дізнаються про, про якісь проблеми, і це важливо.
Як мемчик. У вас є якийсь власний, так би мовити, топ безглуздих інженерних, наприклад, рішень в Києві? Я вже зрозуміла, що вхідна група на Трухановому, мабуть, в нього війде. Що ще?
Ну, та, так, і можна точно, і, звичайно, підсвітки, підсвітка мосту, який не працює, це, звичайно, я, я не знаю, це не інженерні рішення, насправді, це, мабуть, якісь політичні рішення.
І міст.
Ну, тобто, інженеру що? А це такі більш зробити так підсвітку. А, мабуть, якщо казати, теж не знаю, наскільки це інженерне, коли у нас відбуваються ремонти доріг, а, наприклад, там, ну, нещодавно, там, в ближньому минулому, там була ремонт на Шулявці, і паралельно там відбувається ремонт на Борщагі...
Міст Борщагівська, індустріальне місто.
так, Борщагівка, індустріальна, там на Гната Юри. Тобто це дві паралельні майже е, такі міські магістралі, де дуже великий потік автівок, пасажиропотік, і одночасно перекривати дві паралельні, які поруч магістралі, ну це якось абсурдно. До того ж, з цим швидкісним трамваєм теж абсурд. Ну, окей, ви почали робити там на Гната Юри, і ви зупинили цей швидкісний трамвай, який перевозить там він двісті тисяч пасажирів на добу, ну це, це майже там гілка метро, можна сказати, там трамваї е, ходять з інтервалом одна-дві хвилини. Тобто це така дуже...
Це мій особистий біль, я тепер страждаю через те, що трамвай не ходить все літо.
Так, і це ж, це ж не перший рік відбувається, тобто вони тоді робили там на Гната Юри, потім ще на якомусь шляхопроводі. Ну, якщо ви там розумієте, що вам потрібно усі всі шляхопроводи ремонтувати, ну давайте вже тоді паралельно, не треба тоді ту шулявку робити, ви зробіть весь, ну, всю Борщагівську гілку, зробіть там всі ці три розв'язки, які ви планували, які робились протягом там останніх трьох-чотирьох років, ну зробіть їх в один час. А потім перекидайте, знову ж таки, вони ж як робили? Вони робили це на Гната Юри і паралельно робили на Нивках. І там же ж, от, це, це реально...
І всі заблоковані в цьому кільці виходять водій.
Так, а потім вони переключаються там на індустріальний та Шулявку. Ну, ну це ж абсурдно, чому, чому не зробити індустріальний та Гната Юри? Ну, один проспект перекривайте. Що, ну, от це дуже, дуже такі абсурдні рішення, і, здається, ну, не потрібно бути спеціалістом, це ж якісь очевидні речі, щоб щоб розуміти, що це неправильно.
Але мені здається, тут якраз є відношення до того, що ви сказали раніше, що хочуть встигнути до чогось, аби там показати, що ми встигли в якісь красиві терміни.
Ну так, це, це є така жага і, звичайно, дуже багато. Ну, це, це, це може і нормально, що там піаритись так, знаєте, зараз що ж не в Києві, на будівництві, он, велике будівництво, піар теж, але а, мені здається, там він якийсь більш вдалий, тому що якийсь більш грамотний підхід. Це так, суб'єктивно.
У вас є власний канал, де якраз ви розповідаєте про різні цікавинки з точку, з точки зору інженеру, також чому в Києві щось влаштовано так, а не інакше, як воно має працювати. А, і мені здається, ви завжди досить часто зачіпаєте такі теми, від яких в людей просто бомбить. Наприклад, коли кажете, що там не потрібна парковка у дворі, двір там повинен бути зеленим, або треба не розширювати дорогу, а розвивати громадський транспорт. Від чого найбільше зазвичай бомбить в наших людей, що найбільше не розуміють і не приймають?
Ну, звичайно, найбільше не розумію це щодо розширення доріг, тому що дійсно, здається, дуже очевидне рішення. Ну, зараз дорога вузенька, і там мало машинок, а ми зараз розширимо, і, звичайно, місця буде більше.
Влізе більше.
Це, це досить очевидне рішення, здавалось би, і воно було колись очевидне там для інших країн світу, але, як виявилось, і це, це вже є графіки, є розрахунки, є статистика. Дуже показово це саме в Сполучених Штатах Америки, як це відбувалося, вони це все досліджували, бо там дійсно розвивали автомобільну інфраструктуру дуже активно свого часу. І як виявилось, що дійсно розширення доріг, воно не, воно зменшує пробки лише там перші пару років, а потім, на жаль, стає.
Потім всі купують автівки.
Так, так, тому що що відбувається, коли у вас є там якесь щільне місто, як верхнє місто, наприклад, місто Києва, щоб далеко не ходити, або там якийсь Львів. Там люди живуть щільненько, і там ти можеш пішки дістатись, в принципі, куди тобі потрібно. Ти можеш і не використовувати автівку, навіть маючи її, там ти використовуєш її, щоб поїхати за місто, а по місту вона тобі і не потрібна. Але коли ти будуєш широку дорогу, одразу там між точкою А та точкою Б із-за цієї широкої дороги стає значно більша така відстань. До того ж, там, крім цієї дороги, ще й будують якусь парковочку, щоб ця машина біля точки А та точки Б могла стати. Знову ж таки, ця парковка займає багато місця. І це все місце, воно некомфортне для пересування пішки. Тобто людина вже по цьому широкому проспекту та між парковками, вона не буде йти пішки, вона теж почне використовувати автівку. І тобто, якщо я там раніше жив в якомусь щільному місці і ходив пішки, я зараз купую автівку і якраз заповнюю оцей зайвий простір, який начебто створили для тих, хто раніше користувався автівкою. Я його заповнюю своєю автівкою, коли я раніше ходив пішки, і це, це насправді неможливо. Тобто ми втрачаємо місто, якщо ми робимо оці магістралі. У нас, ну, Виявляється, що просто є, місто це ж взагалі для чого, ну це таке старовинне, так, поняття, чому взагалі а, всі народи, там, а, люди об'єднувалися в такі міста. А, по-перше, для захисту ще там в історичні часи будували мур, і, звичайно, чим там більше в тебе територія, тим більше цей мур потрібно, тим більше потрібно грошей на цей мур, і тому краще робити місто було щільним, бо це економічно було вигідно. До того ж, чому взагалі люди об'єднувались, жили в такому щільному місті, тому що простіше вести якісь справи. Тобто там торгувати, звичайно, більше людей, у тебе більше є клієнтів, там якийсь ринок ти будуєш, в тебе більше комунікації, тому що там, коли ти живеш в якомусь ранчо, де за сто кілометрів нікого немає, ну тобі, щоб привезти щось, це вже там лише на транспорт потрібно витрачати багато грошей та коштів.
Просто зручніше виходить.
А в місті це значно дешевше. Місто предоставляє найбільше сервісів. І якщо ми подивимося, скільки сервісів предоставляє місто Київ порівняно з іншими навіть містами України, тобто у нас, ну, є все, там ті самі Uber, Болти і дуже багато.
І попит є, і сервіс є, виходить.
Так, і це саме створюється завдяки кількості людей, які проживають щільно. Тобто, ну, чому, наприклад, в якомусь Чернігівській області, там, де розмазано все, чому там немає, чому між селами так не створюють Болт чи Uber і доставку їжі? Тому що це економічно невигідно.
І попиту не було.
А, хоча, може, там і хотіли б люди теж мати якусь доставочку, щоб з ресторану. І ресторан чому не відкривають в якомусь селі? Ну, саме, і якщо ми будемо створювати, отак розмазувати міста, вони будуть некомфортні.
Розширення доріг просто робить цей розрив більшим, врешті-решт.
Да, да, і створює, знову ж таки, попит. Ми подивимося на Лос-Анджелес, це місто, яке там одне з найзавантаженіших в плані пробок, і там жити некомфортно насправді, і там всі на автівках, і пробки там, корки залишаються. Ну, вони там вже зрозуміли і дійсно вже не так розвивають автомобільну інфраструктуру, там вже створюються такі...
Переосмислили вже трохи.
Да, так, так.
Яку взагалі найголовнішу думку намагаєтесь донести до людей своїми постами, своїми відео, що хочете, щоб люди зрозуміли?
А, ну, звичайно, мені це навіть такі егоїстичні цілі, хочу жити в комфортному місті. А, щоб жити в комфортному місті, у мене є розуміння комфорту. Є розуміння комфортного міста, я його не вгадую, я знову ж таки дивлюсь, там їду в Європу, я бачу, як там, мені там подобається, я хочу так само і у нас.
І саме ці, ці дуже прості речі щодо, там, знову ж таки, то, що я казав, дуже багато про розширення доріг, те, що я хочу мати нормальний громадський транспорт, на якому я буду їздити. У мене є автівка, я навіть сюди приїхав на автівці, бо зараз це комфортно, бо у нас поганий громадський транспорт. Але мені не подобається сидіти за кермом, мені подобається сидіти в якомусь там трамвайчику, щоб там був кондиціонер, щоб там було небагато людей, щоб там були завжди сидячі міста, і там сидіти, дивитись в віконце і там скролити якусь а, новинну стрічку в смартфоні.
Але поки автівка – це найкомфортніша альтернатива виходить, навіть не дивлячись на затори.
На жаль, так, але мені не, ну, тобто, некомфортно бути в заторах. Звичайно, я хочу, щоб і на автівки було комфортно пересуватись по місту. І це можна досягти теж без розширення доріг. Просто це потрібно зробити дорого, щоб там парковка коштувала дорого, і щоб автівкою користувались люди ті, яким це дійсно потрібно. Тобто я там чотири дні в тиждень я їду громадським транспортом, а на п'ятий день мені потрібно там з сім'єю поїхати в якийсь мол, щось закупити чи перевезти. Тоді я використовую автівку, так я там додатково плачу якихось сто гривень, але я точно знаю, що я запаркуюся там в тій точці, якій мені потрібно, що мене там не забере евакуатор, тому що будуть міста, місце для паркування, а воно буде завдяки того, що воно буде платне, що там безкоштовно ніхто не зможе встати, і за цього, ну, і, і так же ж створюється якраз оцей баланс, що як тільки всі, всі знову запарковують центр, хоч там якась низька плата, ця плата а, піднімається до тих пір, поки знову не почнуть з'являтися вільні місця. Ну, так працює ринок.
Ну, тобто, я зрозуміла, ви намагаєтесь пояснити людям те, як має бути і як можна це зробити, як можна зробити місто більш комфортним, аби воно, власне, таким і стало.
Так, звичайно, дуже прості такі речі.
Чого найпершого не вистачає Києву, аби таки стати комфортним містом? Які це найголовніші пункти?
Ну, знову ж таки, у всіх болить от, те, <laughs> транспорт. Транспорт, громадський транспорт, пересування містом.
Це найжахливіше, мабуть.
А в нас дуже взагалі, от знаєте, у нас влада займається якимось вау-піаром, парки, сквери, фонтани, а насправді не вистачає якихось банальних та простих речей. Нормальна
Теж важливо, але не першочергово.
ну, та дуже не першочергово, ну, особливо там якісь підсвітки. А не вистачає якісної питної води. Ви, ну, з крану пити воду, ну, це таке собі задоволення.
Чи хтось ризикує взагалі це робити?
Ну, і, я не думаю, що ти там захворієш, вона там дуже очищена в плані хімікатів, що там в плані бактерій та вірусів маю на увазі за допомогою хімікатів. Але вона неякісна в плані там вмісту заліза, в плані мутності. Так? Ну, це, це якісь прості речі, і коли ти їдеш в Європу, ти там з крану можеш набрати там стакан та випити воду, і буде все ок, вона навіть смачна.
А у нас це неможливо уявити, до того ж проблеми з сміттям. Ну, це ж катастрофа насправді в місті. То не те, що там, я не кажу, що воно не сортирується, що навіть там немає кроків в цьому напрямку, щоб якось... Вже, вже ж двадцять років пройшло, як там і почали цивілізовані країни сортувати сміття. Чому у нас до цього ще там нічого не відбувається? Транспорт, знову ж таки, ну це ж величезні проблеми. Тобто оце такі банальні базові речі, які дійсно зроблять місто дуже комфортним. Безпека. Ну, я розумію, що безпека тут не зовсім ще й до міста, тут більше взагалі для, до країни, що нас... Чому взагалі з'являються ці всі паркани, забори, охорона приватна, камери люди встановлюють? Це ж не...
Бо немає безпеки.
Це ж тому, що поліція не виконує функцію, тому що у громадян України немає довіри до поліції, що якщо там до тебе хтось буде ломитися, що ти зараз викличеш поліцію, вона прийде за п'ять хвилин. Якби я це знав, я б там не ставив забори і не е, оплачував приватну охорону. Я б нашу, я, я, я ж не дурний, це, це взагалі будь-які витрати на охорону, це збитки, це, це ну, не, не виробництво, це, це збитки і це... Це погано. І я і так, великі кошти у нас і так йдуть на ем ве ес. Я все ж таки хотів би, щоб ці кошти дійсно вони спрямовувались на захист мене, але я не можу на них сподіватися, тому додатково людям потрібно витрачати ще й на приватну так, якусь безпеку. І це дуже погано.
Це вимушений крок виходить.
Вимушений, і він робить місто некомфортним, тому що він розрізає місто, всі всі паркани зараз навколо нових ЖК. Це ж, це ж погано.
Ізоляція. Як ви вважаєте, хто і що має почати робити, аби все те, про що ви кажете, почало змінюватись? Починати мають люди створювати запит, або все ж таки зверху влада має починати, або, або це таке двобічний рух має бути?
А, ну, звичайно, в принципі, яка мета у влади? Залишитись владою. А, і, в принципі, вона робить те, що хочуть люди. Тобто, там, людям подобаються оці там вау-ефекти.
Маршруточки подобаються, мабуть, нашим людям, дивлячись на запит.
Так, та, так, от, от вони, вони, вони це і роблять. Якщо люди будуть вимагати не розширення доріг, а створення громадського транспорту, то, звичайно, вони не будуть голосувати і обирати ту владу, яка буде робити оце розширення. І, і значить, у нас та влада, яка це робить, вона не потрапить, а потрапить якась інша. Тому саме а на це спрямовано якраз до того казала, що мій канал, щоб люди все ж таки розуміли, що таке комфортне місто, щоб вони від політиків вимагали якісь правильні речі.
Як вважаєте, чому в Києві так мало сучасної, комфортної, красивої архітектури? Бо сучасні, наприклад, житлові будинки більше нагадують такі коробочки безформені для збору коштів, аби тільки щось повище набудувати, більше квартир продати, більше заробити на маленькому клаптику землі.
З чим ще це може бути пов'язане? І як з цим за кордоном? Чи можливо будувати і зручно, і красиво, і якісно, і гроші при цьому заробляти?
Можливо, забудовникам взагалі байдуже, що будувати. В принципі, головне, щоб купували. І тут проблема якраз знову ж таки в смаках, в тому, що купує наше населення переважно. Ще їм байдуже, що там в тебе буде у дворі, що навколо, ти головне там, щоб побільше квадратних метрів. Тобто людина має там умовні сто тисяч доларів, вона може купити а, якийсь там в якомусь дуже поганому а, Ж К а, квартиру сто квадратних метрів, або в якомусь гарному, красивому, де буде благоустрій, де буде там паркінги, де буде якийсь дитячий садочок і все таке, але п'ятдесят.
Угу.
І от знаєте, мабуть, вісімдесят відсотків населення точно обере там в поганому, але сто метрів. Оце дуже велика проблема. А, але насправді зараз все ж таки я хочу відзначити, оце все не дарма, що ми там з вами також да, пропагандуємо, що дійсно з'являються гарні житлові комплекси, дійсно з'являється останнім часом а, гарна архітектура.
Так.
Я ж там на цьому ринку вже давно, там десять років я проєктую, а, і ще п'ять років назад, ну, була повна жесть, а зараз вже можна там навіть більше, ніж на, на двох рук не вистачить, щоб перечислити якісь непогані або навіть гарні житлові комплекси. Зараз у нас дуже гарна європейська реконструкція, той самий Арсенал, те, що там роблять, фудмаркет, ну він прекрасний. Це він в Європі такий зробити і не буде соромно. ЦУМ, ну це дуже гарна, гарна реконструкція.
Вже приємно.
Фабрика Рошен, де у нас промисловість, вона стала відкритою. Тобто там це раніше була така сіра зона для міста. Зараз відкрили, зробили гарний фасад, відкрили доступ, там чудовий паблік зробили, ще є якісь екскурсії на цей завод, ну це ж прекрасно. І можна перелічувати дуже багато таких об'єктів. І ще й Ж К дуже багато вже гарних. Тому є насправді зрушення, люди розуміють, люди купують, люди розуміють, за що вони будуть витрачати більше кошти. І я думаю, що
Почали розуміти, чого вони хочуть, так, а не згоджуватись просто на все, що вам пропонують, лише аби взяти.
так. Ну, але багатьом байдуже, ще досі багатьом байдуже, тому
Які приклади архітектури є найкращими в Києві, на вашу думку?
ну, я зараз от їх якраз перелічив, в принципі, так, я, я б сказав, що це гарні.
Всі ці.
Ще, звичайно, хочу додати те, що у нас погано цінується, це саме архітектура модернізму, У нас якось є цінність до там, архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, чи там наші, звичайно, класні церкви. Теж хочу відзначити Софіївський собор, Лавра, Кирилівська церква. Ну, звичайно, це, це шедеври, це, це наші пам'ятки, це очевидні речі. Але є ще архітектура модернізму, яка дійсно видатна, і я як інженер, вона видатна з інженерної точки зору. Той же житній ринок, там ну, дуже великий прольот, без, тобто ця вся покрівля, вона там на тросах, на вантах, і в центрі немає опор, колон, тобто це такий величезний простір.
Це унікальна конструкція.
Це дуже важко, я не думаю, що зараз це хтось зробить в Україні. Це дуже важка інженерія, і от мені б дуже хотілося це зберегти. Або та сама е, готель «Салют», там так, консольні ці поверхи.
Угу.
Ну, з інженерної точки зору це дійсно вау. Е, Є навіть доля туристів, які ради цього модернізму приїжджають е, дивитись, чи там е, дуже крутий автопарк на Дарниці, де, де теж вантові конструкції використовуються, там, здається, вісімдесят метрів прольот. Ну, це дійсно такі визначні, видатні інженерні споруди і архітектурні. Звичайно, вони там зараз за функцією вже такі там не потрібні, їх потрібно якось реконструювати.
Їх можна привести до ладу, але не знищувати, не зносити.
Да, їх, ну, так само, як, дивіться, з фудмаркетом, там же ж був завод «Арсенал», там було якесь виробництво, а зараз це виробництво, воно не рентабельно в тому місці, там просто економічно недоцільно його робити, і якраз риночок порішав, і зараз там рентабельно робити ресторани, офіси, і в тому ж плані, що архітектура наче залишилась та гарна цього заводу, а функція змінилась, і це прекрасно.
Чи можемо зробити ваш особистий прогноз, яким буде Київ за п'ять років?
Важко сказати. Ну, я, якщо чесно, в плані того, що робить саме місто, якогось позитиву поки що не вбачаю. Тобто розвиток там, да.
Сумно.
Але в плані того, що робить люди, що робить бізнес, ну, ті самі всі-всі гарні реконструкції, проекти, це ж, це ж не місто робить, це, це робить бізнес. І вони, я думаю, що в цьому плані будуть, буде краще. Тобто з транспортом поки що я там поліпшень не бачу, чи з екологією, сміттям, чи водою. А от в плані там архітектури, архітектура буде краще, це сто процентів. Там благоустрій навколо тієї архітектури теж буде краще. Ресторани в нас теж будуть краще, я думаю.
Ну, тобто вже запит буде з'являтися більш такий стійкий у людей на зміни, а потім це вже може стати базою для і змін від міста, власне.
Так, я, я, я сподіваюся, що у нас зміни, якщо вони, бачите, не йдуть згори, то вони знизу підуть.
Добре, сподіваюся, що саме так і вийде. Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви цікаво розповідаєте для людей. Залишу посилання на ваш канал, аби всі могли підписатись і послухати про те, як має бути і як до цього долучитись.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Якщо вам цікаво і далі дізнаватися більше про киян, які щодня борються за те, щоб життя в місті було зручним, підтримайте нас вподобайками і коментарями, адже це допоможе і іншим дізнатись про те, хто і як допомагає киянам в різних питаннях. І як завжди, дякую, що подивились це відео.